Мир вам, брати, мир вам, сестри. Слава Господу нашому Богу за ці вже слова, які були тут, прекрасні слова, які були вже сказані в проповідях, за ці прекрасні пісні, які вже були во славу Господа проспівані, ці молитви. Слава Богу. Хотів кілька слів сказати про одну жінку, яку знаю, про яку всі знають, але імені її не знають. Не знають. Написано про неї і в Буті, і в Луки, зараз зачитаю, Ісус про неї говорив. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, зачитаю з двадцять восьмого вірша. Так само, як було в дні Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його будуть в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хотів би кілька слів сказати про дружину Лота. Згадаємо про цю жінку, тому що Ісус про неї згадував. Е, знаєте, коли Авраам е, прийшов в землю Ханаан, з ним був його племінник Лот. Дві е, сім'ї великих, вони були кочівники, пастухами. А коротенько вам просто нагадаю, ви це все знаєте. Е, оселилися вони в Ханаані, почали там розвиватися, пасти худобу, там добре було місця, худоба множилася, вівці в основному множилися, місце ставало все менше, менше, менше. Прийшов такий час, що написано, пастухи почали сваритися. Сварилися пастухи, Авраам, звичайно, як людина Божа, цього допустити не міг, і він сказав Лоту, вибирай собі, куди хочеш йти. Лот вибрав це місце. І в Буті, тринадцятий розділ, написано, обрав собі Лот усю околицю Йорданську. Написано, що Лот побачив, що околиця Йорданська добре орошується, що означає, там багато води. Багато води – це трава. А трава – це перша пожива для їхніх, для їхніх овець. І в тих місти, містинах, досить пустельних, оце орошення було надзвичайно важлива річ. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці, розкинув намети аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Авраам поставив свій намет, коли вони розділилися з Лотом на рівнині чи в долині Мамре. І написано, і створив там жертовник Господу. Дивіться, що Авраам робить. Він оселяється в новій місцині, трошки обживається і зразу створює жертовник Богу. Він хоче служити Богу. А що ж з Лотом? Точніше, що ж з його сім'єю? Точніше, що з його дружиною? Ми збиралися говорити про його дружину.
А вони оселилися на цій рівнині, і шатри їх простягнулися до меж міста Содом. І кілька слів про саму дружину Лота. Ім'я її нема ніде, ніхто її не знає, всі знають її як дружину Лота. Вона разом з Лотом жила, разом з Авраамом жила в цих шатрах, разом вони кочували, разом вони вели господарство, поки не розділилося. Лот при всіх своїх, так би мовити, можливо, недоліках, у всіх є недоліки у кожної людини, але був праведником. В другого Петра, в другому розділі написано, що Лот був душею праведною. І уявіть собі дружину Лота, яка спілкувалася з чоловіком, з праведником, а саме головне, вона спілкувалася з Авраамом. Вона чула розмови Лота і Авраама про Господа. В той час е, такої милості мало хто е, міг е, заслужити, тому що в цих язичницьких краях не знали живого Бога. Взагалі той час ніде не знали про живого Бога. Бог відкрився Аврааму. Авраам пізнав живого Бога. Він знав, хто це, що, що це таке живий Бог. Він мав від Бога откровення. Він, безперечно, ділився е, про це з Лотом. Дружина Лота чула, чула ці розмови, чула ці молитви, бачила ці жертвоприношення. Вона була в цьому, була разом жила з цим. Вона мала пізнання Бога. Зверніть увагу, дружина Лота мала пізнання Бога. І лише все, але все ж вона загинула. Все ж вона загинула. Ім'я не згадується, можливо, вона була з язичницьких, з язичницьких народів. Скоріше всього, там були всі язичники, і звід, і звідки вийшов Авраам, і куди він прийшов, Ханаан, вони всі були язичниками. І е, оце пізнання, пізнання Бога, зверніть увагу, пізнання Бога не врятувало, вона все ж таки загинула. Чи любила вона світ? Я думаю, любила, звичайно, світ. Е, знаєте, коли заходить мова про Содом, зразу... Е, е, з'являється у людини таке уявлення, що це собі місто якихось сексуальних збочень. Ну, звичайно, і не без того було, але от що написано у книзі пророка Єзекіїля, Господь каже через свого пророка, звертає увагу людей, і він поєднує Єрусалим з Содомом і говорить при цьому про сам Содом. Ось у чому було беззаконня Содома.
Сестри твоєї і дочок її в гордості, пересиченості, неробстві, а руки вбит, вбогого та бідного вона не підтримувала. А зго... І згордилися вони, і робили гидоти перед лицем моїм. І, побачивши це, я відкинув їх. Бачите, що найперше говорить Господь про Содом? Про надзвичайно велику гординю цих людей. Надзвичайно велику гординю. Ця гординя робила їх пихатими, злими, немилосердними. Вбогому не помагали, сироті не помагали, вдові не помагали. Господь перш за все звертає на це увагу. І це було все від пересичення, від багатства. Содом був досить багатим містом, дуже багатим містом. Недаром де цих чотири царі, які напали, повкрали Лота, дружину, все майно забрали, недаром воно пішло. Долина була, де Содом був, багата, місцина була багата, і содомляни жили дуже добре. І від цього пересичення Господь каже, вони стали злі, горделиві, немилостиві. Оце, на перше за це звертаю увагу. Сама, сама дружина Лота, я не думаю, що вона якоюсь була поганою людиною. Вона жила з, з Лотом, ніде не написано, що вона якусь особливу грішницю. Не написано навіть, що ці двоє зятів, майбутніх зятів, дочок Лотових, те, що вони були якимись особливими грішниками. Я не думаю, що Лот би допустив, щоб в його сім'ю якісь негідники зайшли. Цього не було. Але чи любили вони світ, чи любили вони отой, отой матеріальний світ, який робить з людини злу людину. Знаєте, ми не раз чуємо це, що гроші портять людей. Всі про це чули багато раз. А я думаю, а чи хтось відмовлявся від грошей взагалі? Чи є такі люди, які можуть здобути багато грошей, від них відмовляються? Певно, людей таких може, може дуже мало. Я, наприклад, я знаю одну людину, молоду жінку, знаю їхню сім'ю, вони дуже заможні, у всякому разі проти мене, я проти них жебрак, мають велику нову квартиру з євроремонтами, побудували великий будинок під Тернополем, мають вона автомобіль дорогий, чоловік дорогий автомобіль, вони заможні люди. І, до речі, ці гроші так не зовсім її зіпсували, як на мій погляд. Але вона мені розказала про свого двоюрідного брата. Цей, цей двоюрідний брат, вона каже, ти знаєш, я з ним добре дуже спілкувалася, поки він жив у двокімнатній хрущовці. Був нормальною людиною. Все було добре, але він розбагатів, розбагатів сильно. Збудував величезний маєток, реально великий маєток. Їздить на такому дорогому автомобілі, що страшно на нього подивитися. І ви знаєте, я того чоловіка, звичайно, не з ним не знайомий, хто я такий, щоб з ним знайомитися, але я його бачу часом. В нього вираз обличчя, щоб якось так точніше сказати, уявіть собі, що ви зайшли в кімнату повну мерзенних якихось тарганів. І ви йдете по цих тарганах, і вони вас так коцають під, під взуттям вашим, і на вашому лиці огида. От знаєте, та людина ходить по світу з таким виразом огиди, йому огидно дивитися на всіх людей. І я, борони Боже, не хочу нікого засуджувати, нехай ця людина живе щасливо, але я собі уявляю, як виглядали содомляни, як вони з огидою дивилися на всіх. І е, оце благополуччя, яке було в Содомі, е, можливо, зіграло злу, злий жарт з, з дружиною Лота. Тут дуже важливий момент. Взагалі, е, не написано, як вони попали в Содом. От хто читав, хто уважно за цим дивився, не написано. Написано, вони до Содома жили в шатрах, а потім уже вони живуть в Содомі. І знаєте, ми, можна, ми можемо тільки так порозмірковувати над цим, що там сталося. Можливо, дружина захотіла, щоб вони зайшли в Содом, в це місто, тому що завжди люди хотіли жити в комфорті. Завжди всі часи. Знаєте, в житті намети це романтично, але дуже важко. Кочівники жили дуже важко. Вони постійно переїжджали з місця на місце, жили в цих шатрах. Вони Шатри були з шкур. Літом, коли сонце пекло, там було дуже спекотно. Вони піднімали краї цих наметів, щоб такий сквозняк був. Йшов дощ, намокало, важко було, все сире було, вітри гуділи в ті, той намет постійно, ці переїзди постійні. А уявіть собі, близько комфортне місто Содом. От, певно, я собі так думаю, чи сам Лот, чи дружина його приходили, спілкувалися з цими місцевими людьми, вони подивилися, як вони живуть. Місто – це завжди комфорт, навіть ті часи. Та кам'яна хата, чи вона якась там глинобитна була, це все-таки будинок, це все-таки стіни. Там місто – це місце, де завжди можна купити їжу. Лот був не бідний. Коли ти кочівник, ти заботишся сам про себе і надієшся тільки сам про себе. Де ти візьмеш їжу, де ти візьмеш одяг, як ти будеш боронитися від якихось розбійників чи якихось злих звірів. Ти заботишся тільки сам за себе. Дуже важке життя кочівника. І тому всі часи кочівники були сильними народами. Завжди кочівники були дуже сильними народами. А коли люди, люди осідали, почалися займатися землеробством, почали жити в компактних містах, люди слабли. Так було завжди. Кочівник мав бути дуже сильним, але це сильним бути важко. Вони ввійшли в цей Содом, почали там жити. Можливо, дружина казала Лотові: послухай, в нас дочки ростуть, їх треба заміж видати. А за кого? За пастухів Авраама. А тут є люди, нормальні, дивіться, достойні люди. Я можу зрозуміти це, але е, коли вони почали жити в Содомі, е, оце е, Оцей комфорт, оце життя содомське, можливо, і е, зробили щось таке в серці дружини Лота, яке, яке, від якого вона загинула. Будемо чуть-чуть пізніше про це говорити. І знаєте, я, мені якась часто аналогія така, я так думаю, ну а ми живемо де? От ми приходимо в сьомий день, день суботі, на це місце. Ви знаєте, ми якби приходимо в такий духовний намет. Ми приходимо, побули, послухали, помолилися, вославили Господа і повернулися в свій Содом. Повернулися в свій Содом. Ми в ньому живемо, нічого тут нікуди від цього не дінешся. Але дуже головне, щоб ми в тому Содомі були Лотом, а не Лотовою дружиною. Дуже головне. І наостаток, щоб було скоріше. Я почув від одного людина, мудрий, мудрий чоловік, сказав про дружину Лота. Вона майже, вона була майже врятована. Я так подумав, як можна бути майже врятованим? Можна бути або врятованим, або померти. Я собі подумав, але ж вона була майже врятована. Коли Лот виходив з Содома, вона пішла своїм чоловіком, вона не робила істерик, вона не бігала, не кричала, що я тут залишуся, а ви собі всі виходьте. Вона пішла за своїм чоловіком. Пішла. Але все ж таки дружина Лота не була така, як Лот. Серце її не було таке. Ви знаєте цю історію. Вона йшла. Е, ангели сказали в Бутті дев'ятнадцятий розділ, е, сказали Лоту: рятуй свою душу, не оглядайся назад, щоб тобі не загинути. Лот так і зробив, тому що він істинно любив і знав Бога. Дружина Лота повернулася і загинула, стала соляним стовпом. Чому вона, знаєте, оглянулася? Вона повернулася подивитися на той Содом, на той прекрасне місто, де їй було так добре. Там лишилося все, що їй було цінне, що вона так любила. Можливо, лишилися друзі, навіть ті самі майбутні зяті, лишилася її домівка, лишилося то, що вона так любила. Таке було миле, дороге. І знаєте, в неї була ота ниточка, ниточка, яка її російською мовою незримо зв'язувала з цим Содомом. Ниточка. І ця ниточка, коли вона виходила, в останню секунду її шарпнула, і вона повернулася. В кожного є ця ниточка, в кожного, в когось мотузочок, в когось канат. Але пам'ятайте, прийде час, її треба буде розірвати. І це говорив Господь Ісус Христос в Євангелії від Луки, яке я читав на початку, Господь казав, якщо ви хочете бути зі мною, розірвіть цю ниточку. Чим вона тоньша, тим її легше розірвати, тим грубша, чим грубша, тим її важче розірвати. Але гинуть від тоненької ниточки, від грубого канату, без різниці, їх треба розірвати. От, на мій погляд, про це говорив Ісус на, на, на початку, що я читав Євангеліє від Луки. Пам'ятайте дружину Лотову. Якщо, на підсумок, якщо ми живемо пліч-опліч з праведною, благочестивою людиною, це не означає, що ми спасенні. Якщо ми маємо пізнання Бога, знаємо Його закони, це не означає, що ми спасенні. Якщо ми в цей останній момент, який прийде, ми не зможемо порвати цю ниточку, ми загинемо, як дружина Лота. Пам'ятайте дружину Лота. Вам всім Божого благословення. Амінь. Будемо молитися.